Під'їзд Луцької багатоповерхівки. У цій квартирі давно не було гостей. Нині важливий день для зустрічей.
Прошу.
Доброго дня, можна до вас?
Будь ласка, будь ласка, заходьте.
Орися Залевська, керівник Офісу розвитку кварталу фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», очікуваний гість у компанії двох самотніх жінок – Анастасії Петрівни та Ганни Константинівни.
Дякуємо вам за ту незалежність, те теперішнє, яке ми маємо.
Дякую.
Вітаємо вас.
Дякую.
Це фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» хоче привітати вас з цим днем.
Слава Україні. Дякую, дякую. Дай Бог, щоб наша Україна процвітала, щоб була могутньою, сильною, щоб всі були задоволені ним, щоб було все добре у нас.
Дякую.
Ці слова нелегко даються для Анастасії Селини. За ними зміст її життя, відстоювання ідеї за незалежність, втрачена у концтаборах молодість та здоров'я. Нині й не скажеш, що перед очима цієї сивочолої жінки були бараки, тюрми, лісоповал, виправні роботи. А колись у 21-річному віці вона працювала у сільському магазині і допомагала хлопцям із Криївки.
Судив мене воєнний трибунал. Попала я в табора Іркутської області, Тайшетські лагера. Ізміна Родини, як вони тоді казали, групове.
Коли потрапила в концтабір, довелося рубати ліс, переносити важезні колоди на плечах разом із дівчатами.
Якщо дадуть з вечора хліб, ту пайку, то погано було. Бо не можна заснути, їсти хочеш, і по кусочку, по кусочку до ранку його майже немає.
Нині вона, як сотні політв'язнів, отримує пенсію в розмірі 1600 гривень. Вже четвертий рік поспіль пані Анастасія не виходить з дому через проблеми з ногами. По господарству допомагає братова. Жінки поріднилися, мають спільні теми для розмови. Ганна Вержбицька, донька каторжника, якого 1944 року заслали в концтабір Тайшет Тюменської області через те, що був священником та патріотом України.
Йому дали 15 років каторжних робіт. Я була дочкою ворога народу, тільки до цього весь час не розуміла, який він був ворог народу, що він зробив поганого для народу.
Тяжка доля спіткала ще одну лучанку – Віру Шевчук. Заслання Віра Павлівна відбувала у Казахстані. Серед пустелі та юрт молодим дівчатам довелося будувати бараки. Пані Віра пригадує, як у день смерті Сталіна звеселилася. Це помітили наглядачі. Її викликали за номером 466 і дали жорстоке покарання.
Розувайся, а то ж було зимою. Ну, я розулася, все, і так боса йшла. А потім це яка жінка стояла, коло вишки стояла, яка жінка кинула мені щось таке тепленьке, і я так під ноги взяла його під ноги.
Ціну хліба і води ці жінки пам'ятають добре. Таких, як вони, на Волині більше 300. Усі потребують підтримки і, головне, уваги. Завдяки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» жертвам політичних репресій неодноразово надавали допомогу та сприяли оздоровленню.
Фонд надає нам по можливості путівки для наших членів товариства в пролісок, в санаторій, вони можуть відпочити. Допомагає продуктовими наборами, але саме головне, що є увага.
Зі сторони такого благодійного фонду.
Нині жінкам майже по 90 років, але попри пережите, в очах радість і надія, що майбутні покоління житимуть краще. І ще більше ніколи в історії народу, за який вони боролися, не буде сумнозвісного наказу НКВС СРСР, який поклав початок масових репресій.